Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, ми всі знаємо, що зараз пора року весна. Весна нам принесла ясне сонечко, квіти, повернулися птахи з теплих країв у свої рідні гніздечка. А з приходом весни у людей з'являється багато робот і турбот. Людям треба посадити багато рослин, дерев, засадити овочами город. Тому весною вистачає роботи на всіх. Весною дуже багато роботи і в саду. Пригадайте, як називається людина, яка доглядає за садом? Так, це садівник. Він обрізає гілки фруктових дерев, висаджує нові молоді дерева, а ще він оприскує дерева від шкідників. Багато роботи і на подвір'ї, і на клумбах. Висаджують саджанці квітів або висівають насіння квітів. Пройде небагато часу, і клумба замайорить різнобарв'ям. Людина, що доглядає за квітами, називається квітникар. Також весною дуже багато роботи і на городі. Треба скопати та спушити землю, вчасно посіяти або посадити розсаду огірків, помідорів, капусти, перцю. І цим займається городник. Малята, а давайте ми розглянемо знаряддя праці, які потрібні городнику та садівнику. Що це за інструмент? Так, граблі. А кому потрібні граблі? Садівнику. А це що? Лопата. Лопатою скопує землю хто? Вірно, городник. А це що, малята? Лійка. Кому вона потрібна? Звичайно, городнику. А це ось маленька садова лопатка. То кому вона потрібна? Садівнику. А щітка кому вона потрібна? Так, садівнику для того, щоб побілити дерева. А це що за інструмент? Так, цей інструмент називається сапа. Сапа потрібна городнику. А пилка кому потрібна? Так, звичайно, пилка потрібна садівнику. Пилкою садівник підрізає віти дерев. А цей інструмент як називається? Це, малята, садові ножиці.
Садові ножиці називають ще сікатор. Кому вони потрібні? Садівнику. Але і садівник, і городник самі не впораються з такою роботою, і на допомогу приходять люди. А давайте сьогодні зліпимо лопату та граблі, щоб всім вистачило інструмента. Які інструменти вийшли у вас? Чекаю на ваші фото. До побачення!